Ліпосакція допомагає схуднення. По кількості звернень до мене з цим запитанням конкурує лише видалення жирового фартуха, це лікування ожиріння. Як і жировий фартух, так і ліпосакція не лікує від ожиріння. Запам'ятайте, ліпосакція – це лише коригування фігури. Найбільша ліпосакція, найскладніша ліпосакція, яка триває декілька годин, може позбавити вас максимум восьми кілограмів. Нема гарантії того, що вони знову не повернуться, ці кілограми. І повернуться вони надзвичайно швидко. Так вам зроблять фотографії, де ваші, в народі називають хом'яки, зійшли одразу після операції. В баріатрії такого нема. Але ці хом'яки з такою ж швидкістю можуть знову нарости. Тому ліпосакція – це косметична процедура, пластична хірургія, як і видалення жирового фартуха баріатрії – це лікування. Ожиріння – це хвороба, тому ви маєте йти в лікувальний заклад. Ви маєте йти до хірурга, який вас вилікує від хвороби, а не зніме якийсь із його симптомів. Неправильна форма, десь якісь випинання – це симптоми. А от ожиріння в комплексі – це завжди порушення роботи серцево-судинної хвороби, порушення роботи гормонального комплексу організму, цукровий діабет і так далі. Це порушення функціонування суглобів та м'язів, це порушення в шлунково-кишковому тракті, це порушення в кінці кінців у центральній нервовій системі. Цілий комплекс, який треба вилікувати. І лише баріатричні хірурги знають, наскільки це дійсно глибинна проблема, і намагаються з нею боротися, і боротися доволі ефективно. Так, звісно, нам завжди треба допомогу, допомогу ендокринологів, допомогу дієтологів, психологів. Це, це багатопрофільна проблема, але стан справ на сьогодні доволі оптимістичний, і понад вісімдесят відсотків випадків ви будете вилікувані. Раз і назавжди. Тому, якщо у вас надлишкова вага, якщо у вас нема ожиріння, вам показана пластична хірургія. У вас нема хвороби. Вам треба просто відкоригувати форму. Вам треба покращити свій зовнішній вигляд, ну, на вашу думку. Я двома руками за, обирайте пластичного хірурга і отримуйте задоволення від проведеної процедури. Якщо ж у вас ожиріння, вам не треба йти до пластичних хірургів. Вони покращать ваші форми, в цьому нічого поганого нема, але ви втратите час і не почнете лікувати е, вашу болячку вчасно. А часто втрачений час – це виникнення якихось незворотніх ускладнень і симптомів. Тому ви робіть все вчасно, приходіть до нас, отримуйте консультації. Ми будемо пояснювати вам, як діяти, коли прийти на операцію, як її зробити, який з видів операцій краще. І в такому випадку у вас гарантоване безпечне майбутнє. Тому робіть це вчасно, Гарного здоров'я і ідеальної ваги!